Із Максимом ми зустрілися в пожежній частині. Перед початком зйомки колеги чоловіка піджартували. В Максима, мовляв, неправильна російськомовна щелепа, тому час від часу проскакуватиме москальська.
Колеги трохи підколюють тим, що російською говорять.
Та ні. <laughs> Ні.
Максим Федюк – пожежник із маленького шахтарського містечка Новогродівка, що на Донеччині. У цьому місті, каже, державною не говорив ніхто, тому українська йому нині дається дійсно складно.
Цю каску я, ну, привіз.
Угу. Форма теж звідти.
Так, так, так.
Із Донецької у Луцьку пожежну частину його перевели у квітні.
Бомбьожка була. Е, ближ ближайшим селам е, бомбили. Потім в, ну, в моє місто було прильоти. Ну, після чого жінка сказала, що е, твоє руководство надає, ну, можливість вивезти сім'ю. Ну, я вивез сім'ю.
І коли збирався повертатися назад на службу в Донеччину, керівництво сказало, що можна лишитися в пожежній частині Луцька. Із Новогродівки у безпечніші міста, каже рятувальник, виїхало багато його колег.
В основному ті, в кого є, ну, сім'ї, ті й виїхали.
Але там залишилось кому працювати?
Так, так, так.
Ми часто бачимо новини про те, що волинські рятувальники їдуть на допомогу колегам, які працюють там, на передовій. Тому питання, чому він, ДСНСник із тієї ж передової, приїхав на Волинь, Максим сприйняв нормально. Пояснює, там потрібні не так пожежники, як сапери.
В Донецькій області, как бы, ну, вот саперы, например, поїхали отсюда в Донецьку область, а в Донецькій області все одно їх не вистачає.
Бо розміновувати треба дуже багато. Про початок повномасштабної війни Максим дізнався по телефону.
У мене сестра живе у Краматорську. Ну, вона мене мені зателефонувала, зателефонувала та сказала, що стало дуже гучно.
Себто гучніше, ніж було у чотирнадцятому.
Було, как бы, ну, теж без води, ну так, що було п'ять місяців, ну, місто було без води, как би.
Немає води та світла там і зараз, каже Максим. Із міста досі не виїхали його батьки. Та відсутність водопостачання та електроенергії, певний чоловік, не найгірше.
У мене у кума, ну, у нього мати живе у селі, ну, біля міста. Ну, прилетіло, ну, прилетіло так, що і будинка майже не залишилось.
І таких зруйнованих будинків, додає пожежник, на Донеччині не злічити. Ракети ворог скидає будь-куди. Оця, показує, прилетіла в самісінький центр його Новогродівки.
Центр міста.
Угу.
Біля дитячого майданчика.
Максим додає, у Луцьк приїхав саме задля того, аби його двохрічна донечка не чула вибухів і не бачила ракет біля дитмайданчиків. І радий був би, зізнається, тут лишитися.
Була б можливість, так.
Тобто хочеться.
<laughs> Ну, хочеться, ну, своє житло є своє. Тому якщо б було б у мене тут своє житло,
Анастасія Качина, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.